Доброго дня, шановні! Зустрічаємось, як завжди, о 17-й на цьому каналі. Сьогодні буде досить цікава з точки зору досить великої частини українців, досить цікава тема, як бути пенсіонеру у Польщі. Справа в тому, що 3,5 роки тому сюди приїхали люди, які ще не були пенсіонерами. Ні по українському, ні по польському законодавству, але за 3,5 роки жінкам вже виповнилося 60, чоловікам вже виповнилося 65, і виникло питання, як оформляти пенсію. Більшість тут робила на підприємствах і вже має якусь частину польського стажу. І, звісно, виникає питання, як оформлювати пенсію, якщо ви і далі збираєтесь тут жити в Польщі і не збираєтесь поки повертатись в Україну. Знаєте, мене <laughs> запитали на одній з зустрічей, запитали, ну от через півроку закінчується дія закону про допомогу біженцям з України. Потім можна за ці півроку можна оформити картку цукор, хоча дехто мені ще нав'язує своє відання, каже, та ні, її ще не можна оформити. Я кажу, ну я вам принесу таку картку, щоб ви бачили, що вже можна оформляти. І запитують мене, ну хорошо, от через півроку закінчується відповідно дія закону про допомогу біженцям, потім є ще 3 роки можна тут жити і працювати по картці цукор, а що далі? Я кажу, ви знаєте, зараз ну, така ситуація не тільки в Україні, в Польщі, в усьому світі така ситуація, що загадувати на 3 роки вперед, що буде далі, ну, може, то тільки, мабуть, якщо була б жива бабка Ванга, то вона щось може сказати. Ми з вами не можемо. Тому давайте виходити з того, що ми зараз маємо. І перейдемо до нашої теми, як оформляти пенсію. Ну, перш за все, потрібно спочатку оформити українську пенсію. Для цього не потрібно їхати до України і Можна її оформити в електронному вигляді. Заходите на сайт Пенсіонного фонду України, реєструєтесь там, реєструєтесь через підпис, електронний підпис, який вам дасть ваш банк. Більшість банків вже має кваліфікований, дає клієнтам кваліфікований електронний підпис, завдяки якому ви можете зареєструватися у Пенсіонному фонді України і, відповідно, почати оформлювати пенсію. Там є перелік документів, які необхідно відсканувати, відправити. Крім того, що в пенсіонному фонді є свої документи, відповідно, вони хочуть ще ваші, бо система з 2000 року вже повністю в електронному вигляді, а ви ж робили ще до 2000-го. І тому потрібно, щоб врахувати і той у вас стаж, потрібно ксерокопію трудової книжки, відповідно дипломи, і тоді там порахують і там випишуть вам, вже призначать вам пенсію. Не пугайтесь, якщо вам відмовлять. Буває таке, буває. В мене є, далеко не будемо ходити, в мене є випадок, коли я одного чоловіка тут консультував, йому за місяць 4 рази, 4, відмовили. Хоча він подавав документи, подавав, все було, я просматривав ці документи, все було в порядку, але йому відмовляли. І я йому казав, відмовляють, пишеш скаргу до вищестоящої Пенсіонного фонду України, давав йому про що писати, як писати скаргу. І він цим займався, ну, у чоловіка були, так сказати, <laughs> був час, і він цим займався. І я хочу вам сказати, що на п'ятий раз, оскільки ми вже з ним домовились, що будемо скаржитись до тієї пори, поки не оформлять. Так от, через місяць отримав за ті ж документи, які він подавав першого разу. Тобто сказати, що він щось подав не так, неправдиво або чогось не хватало, за ті ж документи, які він подав, на четвертий, після чотирьох випадків, на п'ятий раз оформили, і зараз він отримує пенсію і дуже, дуже вдячний. Я кажу, ніколи не треба здаватись. От повірте мені, ніколи не треба здаватись, це по-перше. І якщо у вас щось не виходить, не треба займатися, як кажуть лікарі, не треба займатися лікуванням. Юристи кажуть те ж саме. Якщо у вас щось не вийшло, то звертайтесь до фахівця. Обов'язково звертайтесь до фахівця, і він вам підкаже, як бути, щоб вийшло.
Ну от, ви оформили пенсію в Україні, відповідно, її вам начисляють на вашу картку вашого банку, і ви тут можете в Польщі можете отримувати в банкоматах, можете розраховувати з цією карткою в сіті там супермаркетів, ну, де забажаєте. Хто хоче отримувати готівку, зараз Укрпошта такий пілотний проєкт запустила в Польщі, отримувати готівку можна і в відділеннях польської пошти. Тобто, як от на Україні можна піти на пошту і отримати там готівку, так і тут можна отримати готівку, якщо з якогось приводу ви не хочете з картками зв'язуватись з банківськими. Але я вам хочу сказати, що це не зовсім зручно, бо польська пошта робить, ну так, <laughs> вона робить не дуже, не дуже довго, бо там до 4 часов дня, до 5 часов дня, в зависимости від розкладів, ну, саме позже це 17:00, і пошта закривається. Тобто встиг, не встиг на наступний тиждень, ну, то вам вирішувати. Але більшість робила ці 3,5 роки, робила на підприємствах польських. І, відповідно, відраховувала соціальні внески в ЗУС і може розраховувати, так, може розраховувати і на польську пенсію. Що для цього треба? Для цього треба подати в ЗУС заяву. ЗУС – це заклад убезпечення споленжньового, ну, тобто аналог нашого пенсійного фонду. Треба подати, ну, там не тільки пенсії, там всі соціальні виплати, вони скомпоновані в ЗУСі. І 800+, і пенсії, і так далі, і так далі. Вам потрібно подати заяву, прикласти перелік документів до цієї заяви. Це, перш за все, копія паспорту, копія песелю. І для того, щоб вам нарахували польську пенсію, ви ще повинні подати, або якщо ви вже перейшли з статуса Укр на карту побуту Цукр, або взагалі на карту побуту, або тільки подали заяву на перехід на цю карту побуту. Тобто вам потрібно дати документи в ЗУС, що у вас в перспективі у вас є намір тут досить довго ще перебувати. Тоді вами будуть займатися. Бо ви ж розумієте, карта, статус Укр, він вже досить недовго буде. І, ну, навіть якщо ви подасте, то навряд чи щось щось буде гарного. Там вирахують ваш пенсійний стаж, вони беруть дані, звісно, ви їм подаєте пакет документів, свій, як я вже казав, копію паспорта, песель свій, і або ви вже подались на карту побуту, то прикладаєте відповідно таку на пошті вам, коли ви подаєтесь на карту побуту, поштою або персонально, то понятно, вам щось відмічають на ваших копіях документів, а коли ви подаєтесь на карту побуту через пошту, то вам на пошті повідомлення з врученням, копію того повідомлення теж прикладають. Моя вам порада, дуже наполягаю на цій пораді. Якщо ви хочете, щоб ваші документи в ЗУСі були оформлені якісно та в строк, то звертайтесь до адвокатів, до польських адвокатів, які цим займаються. Не займайтесь, от повірте мені, не займайтесь самолікуванням в юридичному плані. Це ні до чого хорошого не призведе. Бо адвокати, вони знають, ви їм даєте повноваження, і вони знають, як кажуть, що надавити, де надавити, щоб воно робило. Бо можна ж написати і чекати там місяцями, роками чекати, коли вам буде відповідь. Далі ЗУС вираховує за допомогою Пенсійного фонду України, який вони запитують, незважаючи на ваші документи, вони обов'язково запитують Пенсійний фонд України, скільки у пенсіонера там на Україні є пенсія. І вираховують пенсію, яка є тут в Польщі за той період часу, який ви робили. Це складують, так сказати, разом. І у відповідності з законодавством, яке було підписано Україною і Польщею ще в 2014 році, пенсії враховуються і польські, і українські. І ви отримуєте, там вам нараховують пенсію, якщо вона буде менше, ніж 1884 злотих, ну, ви проробили тут 3 роки, але ваша польська пенсія і ваше відрахування до ЗУСу ще не дійшли до необхідного рівня, щоб отримувати мінімальну пенсію. Але польська пенсія і українська пенсія, які разом тут вже ви будете отримувати, і вам будуть доплачувати до 1884 злотих пенсія. Ну, звісно, це невеликі кошти, прожити на них досить, ну, так, проблематично, але можна прожити. Можна прожити на ці кошти, пенсіонеру прожити можна.
І, звісно, я ще раз кажу, ви звертаєтесь до, ви можете написати і самі, но моя вам порада, звертайтесь до адвокатів. Вони поможуть вам все це оформити і десь, ну, за період, якщо, скажімо, податись зараз, то і на карту побуту цукор, ну, і взагалі на карту побуту, і на пенсію, то, звісно, карту побуту ви ще не отримаєте, але важливий сам факт, що ви подалися на карту побуту, це буде все перевірятися, і ви тут плануєте залишитись на досить довгий період часу, термін часу. І через півроку ви вже можете отримати десь, ну, не півроку, може місяців 5, ви вже можете отримати, як же я казав, карту цукор, вона виготовляється і продвигається швидше, бо не <laughs> всі ще звернулися за цією картою. І можете вже отримувати, як тільки ви отримаєте на руки карту, ви вже можете отримувати пенсію. Причому пенсія буде нарахована з того часу, як ви подали документи до ЗУСу. Тобто не з того часу, коли ви отримали карту побуту, а з того часу, коли подали документи до ЗУСу, і вам будуть нараховувати, ось весь цей час будуть нараховувати пенсію, а виплатять її, почнуть виплачувати вже коли ви будете мати на руках відповідно карту побуту цукор. Отака ситуація. Якщо у когось якісь питання з цього приводу, пишіть, буду відповідати. Звісно, що ця тема досить така важка, і питань завжди досить багато у людей, і як оформлювати українську пенсію, як оформлювати польську пенсію, як все це складати. Звертайтесь, звертайтесь, допоможемо, підкажемо, то ніяких питань з цього приводу. Завтра в 17:00 повернемось до питання українські водійські права в Польщі. Знаєте, я не очікував, що буде, ну, по-перше, буде така зацікавленість цим питанням. А по-друге, якщо ви звернули увагу в засобах масової інформації, зараз завдяки фейкам наших офіційних ЗМІ, які запустили оці фейки від блогера, що водійські права вже українські в Польщі з 1 жовтня не дійсні. Зараз така розвернулася дискусія, це по-перше. По-друге, я, не чекаючи завтрашнього дня, відповім на одне питання, яке вже там задали мені. Я так розумію, що це може бути і це питання задали одне, а це може бути і декілька таких випадків, а може і декілька сотень таких випадків. Справа в тому, що мене запитали, а як в Польщі обміняти, ну тобто людина живе в Польщі, тут вже 3,5 роки, їздить на своєму авто, як обміняти права, які були видані в 1998 році, як їх обміняти на польські, треба йти в Ужонд. Я в шоці і в ужасі. По-перше, яка доля у цієї людини, як її ангел-охоронець береже, що от за 3,5 роки її ніхто не зупинив і не перевірив її водійське посвідчення. Справа в тому, що водійські посвідчення в Європі, українські, дійсні тільки ті, які у вигляді пластикової картки, випущеної почали їх випускати в Україні і видавати з 2011 року, відповідно Віденської конвенції. По ним можна їздити, і зараз можна їздити по Європі, по Польщі. Але по правам, які видавалися до того, це взагалі, ну ви розумієте, ви їздили без прав. Ну взагалі, ну тобто вони тут не рахуються. Ні права книжечка, оті, які, пам'ятаєте, були такі, ні оці заламіновані права. Всі права, які видавались до 2011 року, то виключно внутрішні українські водійські права. І вам дуже, дуже ваш ангел-охоронець так <laughs> поробив класно за вас, що вас ніхто не зупинив і не нарахував вам 2000 злотих штрафу. Чому я зараз це кажу, а не наступного дня, коли ми будемо все це обговорювати? Щоб ніхто не із тих, хто мене чує, із тих, хто до мене пише, щоб ніхто не пішов в Ужонд з цими своїми правами, заламінованими або книжечкою, і не сказав в Ужонді, що от я на цих правах їздив тут 3,5 роки, а зараз хочу їх <laughs> змінити. Ви розумієте, що як тільки ви це скажете, вам так зразу 2000 злотих штрафу. Будь ласка, пан, ходіть там до каси і внесіть цей мандат. Взагалі, забудьте, що у вас вони, ви їх тільки після того, як ви їх зміните на пластикові, Тільки після того ви можете тут обміняти вже в Польщі цей пластик, пластикове водійське посвідчення на польське. А до того часу взагалі нікому навіть не розказуйте, що у вас були такі права, і ви з такими правами тут їздили по Європі. Боже упаси, то ваше везіння, ваша така дуже велика вдача, що вас ніхто не зупинив і не перевірив. І не треба її далі використовувати. Ну, це таке відступлення. Завтра ми поспілкуємось з вами по водійським правам і по тому, як їх що обмінювати, як обмінювати, який пакет документів для цього треба, що дійсно, що не дійсно і які строки. Бо дуже велика зацікавленість цим. Ну, а сьогодні завершую трансляцію. Був радий поспілкуватись і до завтра.